Розкажіть про свою проблему, яка у вас зараз є наразі на вулиці.
Шановний пане мер, звертаюся до вас від імені мешканців вулиці Бориса Харчука, Ольги Платонової та Осовця. Уже цілий рік, як у нас немає дороги на нашу вулицю.
Та їй вже не рік, їй вже десять років.
При усіх владах дорога була погана, латана, але вона була.
Але була.
Машини до нас піднімалися. Зараз практично заїзду немає. Будуть фотографії, у яких ви побачите, оскільки ви до нас не доходите, нашими проблемами ви не цікавитеся і на наші звернення ви не реагуєте. У мене є величезне прохання все ж таки, щоб ви звернули увагу на нашу проблему. У вас в підпорядкуванні є відповідні служби, є відповідні фахівці, які можуть в цьому все ж таки.
Життя це є дорога, яка зв'язує всі три вулиці з центром міста.
До нас
Це ми й до школи ходимо, і в садочок, і в магазин по хліб, і хворі люди, і пожилі, і дітки маленькі. І от з дитиною йду в садочок, вона зачіплюється, падає, б'є колінка, рве колготки. Я її свару, бо то спішимо. Нема дороги вже багато років. І, і швидка не може приїхати, і ну, нема ніякого зв'язку. Ми просимо, зверніть увагу, прийміть міри, щоб зробити нормальну дорогу. Зупинки там немає, щоб шістка стала, тут дороги немає і три вулиці відірвані від...
То не возика, не коліс, нічого не буде. Троє дітей в хаті.
Так, так?
Троє дітей. І дитина старша йде в школу. Кожен день треба ходити. Мамо, то я ножку, то я зачепився, то за взуття, то я взагалі не мови нема. Ми якось середнім йшли, малий порвав взуття, ну то скільки можна?
То сама заспортаєшся вперед.
Скільки просили, скільки ходили, писали. Ви, ви уявіть собі, тут же ж як лється вода, тут навіть в дощ не можна зійти. Тут як йде дощ, то тут лється, тут просто ну, річка лється, тому що тут не зійдеш. По-перше, тут ще раніше ставали, тепер сказали, бо не можна, бо нема знака. Ми скільки будемо ходити? Ми ходимо з поклонами в ту міську раду.
вже з десять років вже ходимо.
З маленькими дітьми йдемо по об'їзні, фури летять ззаду, не знати, що від тієї
Та ви що? Та...
Пішохо- Пішохідного тротуару немає ніякого, щоб пройтися.
фури вилетить, чи колесо, чи каменюка.
Діти, діти неможливо навіть автобусом
Роман Валерійович, ви як міський голова зобов'язані допомогти даним людям вирішення їхньої нелегкої проблеми. Ви міський голова, тому ви відповідаєте за все. Тому, будь ласка.